В Ужгороді стартувала дводенна міжнародна творча лабораторія «Артдіалог» візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях». Захід уже вдруге проводить Закарпатський академічний обласний театр ляльок за підтримки Департаменту культури Закарпатської облдержадміністрації та Академії культури і мистецтв. Учасники – театральні діячі, викладачі й студенти закладів освіти відповідного спрямування.
Це така вже цікава акція тим, що це, по-перше, творча лабораторія, де приїжджають різні театральні школи з цілої України і показують свої театральні навики, свої школи, показують саме, як виховуються майбутні актори. Будуть цікаві доповіді. І я думаю, що на всі учасники отримують дипломи та сертифікати про участь у нашому арт-діалозі.
Цьогоріч у творчій лабораторії беруть участь представники театральних шкіл з Ужгорода, Львова та Києва. Зокрема, Львівський академічний обласний театр ляльок долучається з показами вистав, а також із тематичними доповідями від головної режисерки Яни Титаренко, головної художниці Інеси Кульчицької та директорки художньої керівниці театру Уляни Мороз.
Конкретно ця подія, вона спрямована на підтримку молоді. І програє той народ, який не вкладає і не виховує молодь. І дуже важливо при таких тактичних, важливих речах підтримки армії, бо це є та секунда, щоб ми були сьогодні в безпеці, говорити про те, а хто буде жити на цій землі завтра, хто буде творити її ідентичність, хто буде творити її культуру. І тому ця підтримка молоді, зустріч молоді – це дуже важливі і дуже цінні моменти. Я буду говорити про місію, візію культури в часі війни, про те, навіщо культура сьогодні, навіщо, який вона буде мати вплив на завтра, і навіщо думати, коли твориш культурний продукт.
Завітав на подію і гість зі Словаччини Іван Согел, директор міжнародного фестивалю «Вірвар», що відбувається в Кошицях і вже впродовж багатьох років за участі Закарпатського академічного обласного театру ляльок. Натомість словацькі колеги постійно долучаються до міжнародного фестивалю «Інтерлялька», який проводять закарпатські лялькарі.
Urobili sme množstvo zaujímavých projektov. Naposledy z norského finančného mechanizmu sme urobili projekt Príbehy z Podkarpát.
Із закарпатськими колегами нас пов'язує тривала співпраця і чимало спільних проєктів, як, до прикладу, «Мандрівні ляльки», що був реалізований завдяки грантовій підтримці норвезького фінансового механізму.
Hej, natočili sme desať, desať televíznych inscenácií, urobili sme koprodukciu, koprodukčnú inscenáciu, ktorú sme hrali na všetkých tých miestach, kde sa, kde sa točilo.
Тоді ми зняли десять телевізійних інсценізацій, що розповідали про місця і події, які об'єднують наші прикордонні регіони, а також підготували спільну театральну постановку та провели міжнародну конференцію.
Urobili sme medzinárodnú konferenciu.
І таких прикладів було досить багато.
No tých, tých, tých prác, spoluprác je strašne veľa.
Цього ж разу з нагоди сорокап'ятиріччя Закарпатського театру я долучаюся до заходу саме з виступом, присвяченим нашій співпраці «Найкоротший лялькарський маршрут Ужгород-Кошице».
A, a zajtra by som chcel predniesť taký krátky príspevok o našej spolupráci. Najkratší Cesta, bábkarská cesta Užhorod-Košice.
У програмі творчої лабораторії передбачені покази вистав і перформансів, проведення тренінгів, майстер-класів, воркшопів, науково-практичного семінару, синкретизм як тренд сучасного перформативного мистецтва і інші активності.
Наша Ужгородська школа, театральна школа, представляється Академією культури і мистецтв. Представляю її я особисто. Чому? Тому що буду проводити доповідь і майстер-клас з театральної біомеханіки, яка є основою усіх світових систем. Саме в цій лабораторії всі, хто приїхали, а приїхали дуже багато студентів із Києва, я бачу, з Львова, наші студенти, вони мають можливість почути про світові системи, які є в світі виховання актора, і порівняти їх, а також задати питання і дізнатися про для себе дуже багато цікавого і нового.
Мета творчої лабораторії «Всесвіт у долонях» – сприяти розвитку та популяризації театрального мистецтва, пошуку нових мистецьких форм, обміну досвідом і реалізації інноваційних проєктів, збагаченню національної культури та розширенню міжнародних зв'язків. Захід відбувається в межах відзначення сорокап'ятиріччя Закарпатського академічного обласного театру ляльок.